У чистий четвер, який припадає на останній четвер перед Великоднем, у християнській традиції існує низка звичаїв і заборон, яких дотримуються з повагою до духовної суті цього дня. Ось що не рекомендується робити на чистий четвер. Перше. Лаятись, сваритись, бажати зла. Цей день вважається часом очищення і тіла, і душі. Ворожнеча, образи, злі слова чи думки вважаються гріхом у цей день. Друге. Відмовляти в допомозі. Вірять, що відмова в допомозі в чистий четвер, особливо нужденним або близьким, закриває людині дорогу до добра на рік. Третє. Працювати після заходу сонця. Основні справи – прибирання, прання, приготування їжі – потрібно завершити до заходу сонця. Ввечері бажано зосередитися на молитві та внутрішньому спокої. Четвертий. Позичати або давати гроші. Існує повір'я, що позичені в чистий четвер гроші виносять з дому достаток. Тому не радять ні брати, ні давати гроші цього дня. П'яте. Смітити після прибирання. Кажуть, що сміття, винесене з дому в чистий четвер, може винести щастя. Тому завершити прибирання треба до вечора, а не накопичувати бруд після очищення. Шосте. Починати нові справи. Це день очищення, а не початку. Нові справи краще відкласти на післяпасхальний період.